Освітні інструменти сучасного викладача, штучний інтелект. Технологізація освітнього процесу створює нові виклики для педагогів. З появою штучного інтелекту постає багато запитань, труднощів і водночас перспектив. Які нові можливості та виклики штучний інтелект принесе у світ освіти? Як це може змінити освітній процес? Штучний інтелект – це розділ комп'ютерної лінгвістики та інформатики, який зосереджений на розробці інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Важливо під час користування ресурсами штучного інтелекту формулювати точний запит для досягнення найякіснішої відповіді від системи. Штучний інтелект може зробити навчання ефективнішим і доступнішим для учнів, а також полегшити роботу викладачам. Нейронна мережа – один із напрямків штучного інтелекту, мета якого змоделювати аналітичні механізми, що здійснюються людським розумом. Її завдання – класифікація, передбачення та розпізнавання. Нейронні мережі, які базуються на штучних нейронах, здатні приймати, обробляти та створювати дані. Вони можуть знайти своє застосування у багатьох сферах життя, включаючи навчання. Наприклад, MathGPT допоможе з математикою, EditGPT виправить помилки в тексті англійською, ExamCram перетворить складні навчальні матеріали на картки та тести для самоперевірки. Consensus є великою науковою базою знань на основі штучного інтелекту, яка може бути корисною для студентів та вчених. YouTube Summary with ChatGPT перетворить будь-яке навчальне відео або лекцію на текст. Я використала своє навчальне відео «Епатажна поведінка Артюра Рембо». Епатажна поведінка Артюра Рембо. Артюр Рембо за своє коротке життя здійснив революцію поезії. Бунтівник за натурою, він рішуче відмовляється від усіх форм цивілізації. І штучний інтелект перетворив його на текст. Explain like I'm five. Пояснить незрозумілі речі простою мовою. Спростить складні теми та зробить їх легкими для розуміння. Наприклад, складну тему «Екзистенціалізм в романі «Чума» Альбера Камю» Explain Like I'm Five пояснить простою доступною мовою. Він надає навіть кілька прикладів, але є і граматичні помилки, на це теж треба звернути увагу.
Екзистенціалізм – це філософський напрям, який підкреслює індивідуальне існування та свободу людини. Доктор Рік, як індивідуальна особистість, постає перед важливими питаннями життя та смерті, значенням людського існування. Він має вибір – залишитися в місті й допомагати людям або втекти і зберегти своє життя. Цей вибір відображає основну тезу екзистенціалізму – свободу вибору та відповідальність за свої рішення. Deep Nostalgia – це інструмент для відтворення відео, який анімує обличчя на фотографіях. Використовує штучну нейронну мережу для застосування попередньо записаних рухів обличчя до нерухомої фотографії. Коли користувач завантажує фотографію, штучний інтелект аналізує обличчя на фотографії та застосовує рухи на основі бібліотеки попередньо записаних виразів обличчя. Ці вирази створюються акторами та використовуються для імітації реалістичних рухів, таких як моргання, усмішка та нахили голови. Створюється враження повернення до життя Оскара Вальда. Результатом є коротке відео нерухомого зображення, де обличчя здається рухомим. Deep AI – сервіс, який пропонує інструменти для творчості на уроках. За допомогою цього сервісу можна генерувати картинки за текстовими запитами, що дозволяє викладачеві створювати цікаві завдання та розширювати можливості учнів. За цитатною характеристикою штучний інтелект згенерував обличчя Жульєна Сореля. Paint by Text – чат «Картина за текстом» допоможе створювати матеріали для презентацій за письмовими інструкціями з допомогою штучного інтелекту. За допомогою цього сервісу ви зможете редагувати свої фотографії та створювати ілюстрації для своїх презентацій. Відкриваємо чат і вводимо команду prompt. Далі вводимо опис бажаного зображення, додаткові параметри для нього, деталі. Нейромережа може створити зображення за описом і може змінювати вже існуюче зображення. Здатна стилізувати фото. За запитом створила новий портрет Одіссея. Чат GPT – генератор текстового контенту, який може створити будь-який текст. Він може працювати з програмним кодом, формулами та числами, генерувати абсолютно все. Це віртуальний помічник, чутливий до формулювання запитів.
У березні 2023 року освітній проєкт «На урок» презентував перший українськомовний чат на базі штучного інтелекту ChatGPT, який імітує реальний діалог з відомими історичними постатями України та світу. Помічник працює як з текстом, так і зображенням, відео та аудіо. Помічник розроблений спеціально для освітян України. Це персональний помічник сучасного викладача, який оптимізує його щоденну роботу. Це набір інноваційних інструментів на основі штучного інтелекту, які допомагають створювати унікальні завдання, тести, презентаційні матеріали, чек-лісти, таблиці, зображення, аудіо, флеш-картки, групові завдання, інтерактивні чати, переклади, професійні добірки та багато іншого. Штучний інтелект – це віртуальний інтелектуальний помічник, джерело інформації, персональний нейровикладач для здобувача освіти, мовленнєвий тренажер, цифровий консультант із різних галузей знань, асистент викладача в організації навчання. Штучний інтелект не є енциклопедією і єдиним джерелом знань. Роль викладача – допомогти здобувачеві освіти коректно й ефективно використовувати штучний інтелект в навчальній діяльності. Роль здобувача освіти – оцінювати згенеровану інформацію, критично мислити, ставити правильні питання.